Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на вулиці плюс сорок. І нарешті я вирішив добити літній душ. Дивіться, що ми тут зробили. Труба сорок на двадцять. Бетонував я її ще позапрошлому році, але профнастилом не було зашито. Тут горизонтально профнастил металевий. Уголочки п'ятдесят на п'ятдесят. Тут ще у нас буде або двері, або просто ширмочка. І бак у нас на вісімдесят, мабуть, чи сто літрів. Отака у нас система. Оце продається. І це теж. Ступінчатим сверлом просверлив, ставив, закрутив. До побачення. Я вже помився, відчуваю себе добре. Якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте подобайку. Підтримуйте український контент.